Травичку, та йде туди всередину.
Йдеш до курочок? Ну, баба, привітайся.
Всім привіт.
Тут у нас квочка дуже сховалася. Так.
Я
Сіла та й сидить.
куру
А ти до курей пішов, а півень тебе не вкуси?
Ні.
Не дзьобне?
Ні.
Не боїшся?
Ні. Го.
Півень ні, він не кусається.
Годет. Ким. Ким. Годет.
Вони таке ні, вони зелене люблять. Давай зелене їм.
Ні.
Та, або підніми та й бери. Не хочуть від тебе брати. Але ж то кури.
А я вже знаю, де вони вискакують. Дві сюди дюрку.
Де?
Ого, та квадратна маленька.
Думаєш, вони звідти вискакують?
Ящика бананового вискакувала.
Може бути. Твоя дзюрка, і вони завжди втікають. Але сьогодні перший раз почали втікати. Сьогодні почали втікати перший раз?
Я не знаю, бачу, чимось. Ой, це та ти дюрку зробила. То точно вискоче. Що треба скубити ту? Як воно?
Що?
Стригти помідор.
Помідори. Ну, не було. Скільки мене ж коли я обрізала помідори ті?
Десь десять днів, може більше.
Ну, десь два тижні тому.
Ні, два тижні ще нема.
Ще нема два тижні, які великі. Хащі стали. Просто вже шкода, їх буде обрізати, ті пасинки обривати. Вже не буду, бо вже є оцвіт в тих пасинках нових.
Що така Данечка? Але треба все рівно, сусідка казала, то
Листя треба пообрізати.
знизу.
І вже перець так почав цвісти файно. Таке, я ска... О, вже маленька перчинка є. І тут вже є, о, вже перчики є. Маленькі. Таке варто купляти, більший перець і садити. Не варто його садити самі, сіяти.
Мама.
На, мама.
Дякую.
Ано, ано,
Дякую, дуже гарно, чорнобривчики. Що ти робиш тими чорнобривчиками? Кришиш квіточки? А тут у моєї мами ось такий от огірочок. Ви тільки гляньте на ті огірки, на огірки. Зелені, файні. Листя яке файне зелене. Там ще є навіть огірочки маленькі. Собі плететься. Ну, чесно кажучи, ми допомагаємо плестися. Просто отак от обкручуємо, обкручуємо, і воно так росте догори, палка висока. А тут ще один. Трошки менший, але теж гарний.
ано,
Що тобі дати?
Ніну,
Квітку? На.
а діти.
Добре. Ось так от. Тут у нас хвостик, ліс, природа. Тут таке свіже повітря. Я так люблю сюди приїжджати. Арчик, Арчик, хороший, хороший. Треба себе спустити, правда? Спустити? Спустити? О Боже, але нечемний. Я з ним займалася, трохи він слухав, тепер вже все. Знов треба починати.
Ми там так Натальку говорили, говорили, гроші не віддали.
Гроші не віддали сестрі. Скільки ти їй винна грошей?
двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Ну.
Боже, говорили, балакали, сіли і заплакали.
І що скажеш ще?
Казала, що завтра її чоловік нарве нам абрикосів відро.
Наш.
Скриєш? Що не хоче абрикосів?
Тож ти не п'єш компотів.
Ну ж тобі закриєш, тобі.
А де я ж? За як я до Радехова буду вести?
Я можу, коли спріш машину, ти забереш.
І так завжди.
Що? Кінчилося?
Що там баба наша робить? Дощ падає. Дощ падає, що робиш?
Кошу.
Кошу.
Я не знаю, чи правильно роблю. Правильно то чи ні? Треба зв'язати таку. І того, і того. Того листок ще буде, хай, правда? Вже підвище тоді вже. Щось помідор один мені відлетів. Наскільки пасинків можна посадити.
Та що будеш робити з тими помідорами?
Як того не лишнє?
Я не знаю.
Сама не знаю.
Дощ падає, та ходи до хати.
Та вже йду зараз.
Данік! Що там, сину? О, скутер! Сідай, їдь на скутері.
Ну, чуєш? Кубку можна дати курам. Дай Боже.
Угу.
А воску бою. А то чисто обросли, здичавіли. А ти що, нині знов на роботу? А то після вчора має бути. Ну йди попробуй, чи та сливка вже добра.
Боже. Та де добра? Ти що, не бачиш, вона зелена? Як вона може бути доброю?
Ні, я ще поміж то жовті аж падають, бачу.
Ото попали, попадали від, від вітру. Мама, що ти як смішна? Попрошайко, що ти, скажи, е, попрошайничаєш вже?
То де я попрошу я?
В Натальки.
А в Натальки, Натальки дві. Маленький кавунчик.
Де?
Того.
Ага. Маленький кавунчик, дивіться.
Ну йди подивись, чи там нема де.
Та по їм тут тісно, де ж ви так посадили все на купу?
О, де я садила? То ж ти садила з Даніком.
От тут то капець. Що я? Помідори я не садила, то були вони тут. Тут не було все на купу, коли помідорів тих не було.
Ага.
Що ага?
То ви ж під помідором вони й виросли, а там на городі пропали. Такі три штучки лишилось, сказав батько. Зараз пообдираю того листя.
Чого ти салати тої не їсиш, скажи мені?
Буде свобода їм.
Чого ти не їсиш тої салати зеленої?
Бо я не люблю, вона гірка. Світа, а тут як обривати?
Боже, мама, мені тебе так шкода. Не можу ходити з тими ногами.
Ну, що я зроблю?
Поїхали до нового лікаря. І стало на серце легше, а ногам гірше. Не може ходити ногами нормально. Болять ноги, сильні болі від тих таблеток якихось. Поміняли лікування. І стало боліти ноги почали. Що нікуди не ходиш.
А от от його нижнє треба обривати. Ій, помідори, то три ножиці падають.
А в тебе є ножиці?
Та є, ну а де?
Які?
В хаті.
Мацьопки ті?
Та ні, великі.
Та йдемо до хати, дощ падає.
Вже йду.
Йшла сестра, а вона попрошайничає зразу якісь кам... на компоти сливки. Нащо тобі ті сливки?
Які сливки, та ж я там того року закривати ведро в неї нарвала. Тут такого груба алеча. І вона казала, завтра її чоловік нарве мені того абрикосів.
Але ти компотів не п'єш.
Ну то а батько п'є, ти п'єш.
Господи.
Данік п'є.
Дивіться, який рядочок петрушки сьогодні знімала, був якийсь зарощений. На шортс відео є. Я її його пополола, дивіться, як гарно. Салату. А нащо садити було салату, якщо я її не їм, бо я її не люблю?
Я казала, бо ж приїжджала.
Я такого не казала. Ось скільки маленьких кабачків. Будемо закривати.
То цвіти е, пообривай.
Я не знаю, які пустоцвіти.
Ну, во, як починається кабачок, а потім цвіт, то то добрі. А там, де починається зразу цвіт, а кабачка нема, значить то пустоцвіт. О, там вон є пустоцвіт.
То?
Кажу, я не вижу.
Кабачок зогнив, диви.
Ну, видно, щось йому бракувало в жару. Там є пустоцвіт в тому другому. Бачиш?
Коротше, я йду до хати, дощ падає. І би радила тобі, бо заслабнеш.
Та йду, йду. Візьми того курочку.
Ще можна посадити. Ще можна посадити і будуть помідорчики.
Так, десь вже вже великі.
Там навіть зі світом є, то реально їх можна зараз дощі, а потім поливати, вони приймуться.
Тобто вони вже зацвіли.
То зараз курочкам викинемо і ще є відерко. Хап! Не хочуть вже помідорчиків. Треба це закрити, Данік, скутера. Тут треба прибрати взагалі татові. Тут Бог знати що. Перебралися, все сюди позакидали. І просто воно так є. Вже третій місяць. О, Арчик, Арчик, Арчика вже прив'язали, спускали його трошки, він бігав.
Ні? Синочок, йдемо, котику. Ходімо, йдемо до хати. Дощик падає, то ні, то хай буде там. Так. Тут у нас відерко зі всяким таким лушпайки, якісь е, шкірка огірка. Йди, синочок, до хати, мама зараз прийде. Винесу курочкам їсти. Добре? Якісь лушпайки, якісь, е, ну, коротше, все таке з овочів. Ми йдемо, все викидаємо курам. О, дивіться, як вони то їдять файно. Якийсь виноград, якийсь пару бубок. Все. Все, що не треба, ми викидаємо, і вони собі тут розгрібають. До речі, наші кури, вони лягають спати дуже пізно. Вони лягають спати десь, я не знаю, навіть яка година. Я їх просто дев'ята вчора година позаганяла, бо тому що вони не хотіли йти. А дощ падає, вже темніє, бо вчора дуже було пасмурно. Я просто їх сама позаганяла. Тут наробила налисничків зі сиром. Мама моя цукру не їсть, тому я налисники робила без сиру, трішки дала тільки солі, без цукру, тільки трішки дала солі. І до сиру також не давала цукру, а перемастила так без цукру. А зверху поливаємо медом. Мед мама моя їсть. Ось так.
Діду, діду, бі.
О, що ти робиш вже? Хто це в нас такий? Зараз баба як побачить, що він тут ще й на речах лежить. Мяу.
Опа.
А, то ти його вже, ти його вже дресируєш?
Па.
Та не бий його, буде боліло. Сильно не треба бити його. Дивись, він скаржиться вже.
Да.
Або скаржиться, мяу, каже, скаржиться на тебе.
Па.
Данік, та не бий кота. Йдемо руки мити скоренько.
Що там наша баба? Баба! Ходіть! Боже, вікна треба мити, дивіться. Ай-яй-яй. Тут його дощі так, вікна. Помідори збирає. Зелені. Вони ж не світло виключили і почав падати дощ. І що робити в хаті, я не знаю. Чесно, я в шоці. Світла не буде до дев'ятої години. Що ви робите?
Що, бере, б'є мене по голові. Ай, ай, болить голова вже мене. Хочу впасти.
Данік хоче чорнобривців. Вигнав мене на двір, щоб я йому чорнобривців вирвала. Ось мамині чорнобривці. А тут щось не зійшло, а майорів не зійшли.
Зараз він впаде.
Дощ падає.
Я зараз пухну, якщо
Стільки помідорів, то все треба було листя обривати. Я в шоці. На!
ти. Ненза мала.
Чого ви не йдете додому, до хати?
Зараз йдемо.
Ам-нам.
Забери того чудіка від мене.
Ев,
Він не хоче мені шию пускати. Ай, болить. Свята, вважай, бо він впаде.
падеш так, ти що?
Диви, я хочу стати, а він пускає той.
Та куди стати? Я йду візьму, його буду тримати.
Зажимає мені. Я не можу так сидіти.
Боже, кури ті. О, дивіться, вони ще досі їдять. Те, що я їм кинула з хати, ще досі їдять, я в шоці. О. У нас колись мало курей було. Декілька курочок і все. Коли мама жила ще на тій старій хаті. Там було пару курочок і все. А тепер... А потім взагалі була одна курка і то втекла до сусідів. А все через когута.